Вітаю, ви дивитеся Громадське телебачення. Це програма «На даху», тому що ми знаходимося на даху. Це наша нова ефірна студія. І е, я радий представити вам наших гостей. Це, е, значить, хлопці, які просувають ай ті-технології в Черкасах. Е, зокрема, е, сьогодні я запросив до нас на ефір е, засновника проекту «Geekhub» Юрія Курата та випускника, власне, проекту «Geekhub» Сергія Цибровського. Зараз він там викладає в, в проекті «Geekhub». А що таке «Geekhub»? «Geekhub» – це платформа, на якій навчають молодих людей безкоштовно ай ті-технологіям. Хлопці, скажіть взагалі, для чого, для чого це вам було тоді і є зараз? Купу часу свого витрачати і взагалі.
А, ну, как когда я обучался только, м, в первом сезоне еще это было, то, во-первых, э, я познакомился с многими айтишниками в Черкасах. Это такая хорошая I T-тусовка, где э, много людей, которые уже знают, что как и работает. Э, это помогает, м, ну, за счет этих контактов, этих знакомств проще найти работу. Вообще много интересных людей, с которыми знакомишься. Вот как, когда я был студентом, то для меня это было для этого.
Ми так вважаємо, що таким має бути світ. <laughs> Це, це наш слоган. Ми хочемо бачити Черкаси як місто, де люди можуть залишатися і робити собі кар'єру, і не обов'язково їхати. Тому що ми самі, коли працювали ще до цього у цій індустрії, то ну, є такий не дуже здоровий тренд, що багато молодих людей хочуть поїхати або в Київ, або там у Європу, або в Сполучені Штати, щоб знайти собі хорошу роботу в IT. А ми цього ну, ми самі не хотіли нікуди, нікуди їхати, і тому вирішили створити умови для того, щоб молодь могла розвиватися і залишатися у нашому маленькому місті.
Це тільки це такий альтруїзм, чи це все, все-таки якісь є практичні в цьому моменти, щоб ці люди, власне, працювали в ваших компаніях?
А ми на меті не ставили, щоб вони йшли саме в наші компанії. Ну, як практика показує, вони розпорошуються потім по куди завгодно, і це є добре. Для нас головне, щоб вони десь знайшли роботу, щоб вони навчилися робити, щоб у них з'явилося бачення, і вони могли працювати в своїй спеціальності у, у Черкасах. Тобто для, для нас напряму такі, що вигоди, то не, немає.
Угу. Виходить, цього року завершився набір на п'ятий сезон «Geekhub», тобто чотири курси випускників вже, вже ну, працюють або отримали дипломи, так? Скільки всього людей за цей весь час на, на GeekHub, на GeekHub навчилося, випустилося?
А я думаю, близько півтисячі.
Тобто п'ятсот, п'ятсот випускників тільки, так?
Це тих, які випускників. Да, у нас е, попит був набагато більший, і цього року він ще більший, але ми можемо брати дуже обмежену кількість через те, що у нас команда не така велика, щоб брати всіх, кого ми можемо. Е, да, але випускників, тих, хто отримали сертифікати, тих, хто змогли знайти роботу, десь п'ятсот людей.
п'ятсот людей. А ну, ви говорите про те, що попит дуже великий. Насправді, скільки людей подає заявки і не доходить до кінця?
Цього року півтори тисячі людей подали заявки.
Подало. Угу. А в минулому році скільки подало, наприклад, і ну, не, не, не довчилися вони з якихось причин?
Ем, минулого року було десь тисяча двісті людей подали заявки. Ми з них взяли десь до двохсот, е, і випуск був сто десять людей.
Угу.
А причин дуже багато, багато людей не розуміють, що це, ну, важка справа. Тобто IT зараз ем, ходить думка, що це класно, модно і багато грошей, але не договарюють одну річ, що це, це тож інтелектуальний труд, і він не, він не простий. Тому багато не очікують, що, що потрібно скільки буде працювати, скільки розуміти е, речей, яких рівень абстракції дуже високий, тому багато е, відпадають спочатку. У деяких людей змінюється пріоритет, але ті, хто доходять до кінця, вони знаходять свою винагороду.
Ну, от, Сергій, ти закінчив GeekHub і залишився працювати, правильно?
Да.
Ну, тобто, фактично, тебе GeekHub, GeekHub дав тобі роботу, правильно?
Ну да, с помощью GeekHub мне было проще найти работу, и я... Это сначала. Потом я еще, ну, я просто все четыре прошлых сезона я ходил на GeekHub как э, студент. Э, это еще увеличивает круг знакомств, э, увеличивает э, количество разных технологий, которые ты знаешь, потому что в один год я ходил на, там, на бэкэнд, другой на Android, потом там еще на один бэкэнд, потом на Game Production. Вот. И сейчас количество знакомых увеличивается, количество технологий и фишек, которые ты знаешь, тоже увеличивается, и это, э, ну, мне это нравится, и это полезно.
Угу. Наскільки, наскільки це складно? Це треба на, народитися таким, чи потрібно все-таки дуже багато зусиль і терпіння для цього?
Ну, надо хотеть. Ну, я думаю, каждый может, просто если захочет, потому что у нас очень много ленивых людей, к сожалению. Есть некоторые люди, которые там работают на какой-то сидячей работе, там три тысячи гривен получают, и их это устраивает, они согласны всю, всю жизнь сидеть там, вот, продавать какие-нибудь штучки на базаре там, или в магазине. Вот. И их устраивает, и они согласны с этим, и ну, так дальше живут, живут так всю жизнь. А, то есть амбиции у них меньше, и как-то вот для них GeekHub, ну, они могут поступить, но они, скорее всего, не закончат. А есть те, которые что-то пытаются добиться, стараются и работают над этим, и вот у них получается все.
Я б сказав, що важливо для, для людини, яка хоче займатися IT, бути готовим до, до змін, до частих змін. Тому що технології розвиваються, і треба мати можливість відслідковувати ці тренди, самому змінювати, змінити свої парадигми. Це іноді важко психологічно, але це абсолютно необхідно для того, щоб мати успіх у цій індустрії.
Мгм. От ви подорожуєте по світу, е, наскільки Черкаси порівняно там з іншими країнами, можливо, такими якимись невеличкими містами з інших країн, наскільки воно є а, технологічне, наше місто, на вашу думку?
Ну, я могу сказать, по, я просто по Украине поездил в, это, в этом году, то есть я вот был в Черновцах, Ивано-Франковске, Хмельницке, э, Кре- э, Кременчуге, в Одессе, в Днепропетровске. Вот если раньше наш город так вот был где-то в конце этого списка, то сейчас, ну, именно по развитию айтишной тусовки, вот мы уже, мне кажется, на уровне Львова, Киева, вот Одессы, Днепропетровска, мы уже где-то там. Потому что вот в остальных городах там все только зарождается. То, что у нас было года три-четыре назад, вот у них там только сейчас начинаются какие-то вот комьюнити айтишные, там какие-то курсы, какие-то кон- мини-конференции, у них сейчас только это зарождается. Вот, а у нас мы вот как-то вот за счет, ну и за счет GeekHub, мне кажется, вот, то есть появился GeekHub, потом всякие маленькие сообщества разработчиков, там всякие мини-конференции, вот это вот такой движняк начался, и вот он продолжается, растет, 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 и вот у нас пока вот очень хорошо идет вверх все.
По світу я б сказав, що я був здивований, що в Іспанії і в Італії набагато менш розвинений цей сектор, ніж, ніж навіть в Черкасах. Тому в Черкасах можна за допомогою інтернету багато чого зробити. Зарезервувати квитки, е, зарезервувати там столик собі в якомусь ресторані і, і так далі. В, в Італії з цим взагалі мрак. Е, і від Штатів ми значно відстаємо, е, звичайно, через те, що особливо на е, західному побере... західному березі, тому що ну, там, де Кремнієва долина, Сіетл і так далі, то там, там багато стартапів, які розраховані саме на, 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 на цей берег. Тому є куди розвиватися однозначно.
Перед тим, як готувався до ефіру, я прочитав про дуже вдалий приклад Естонії. А, вони запустили на початку двохтисячних років а, проєкт, по суті, «Цифрова Естонія». За допомогою е, значить, інтернету естонці могли і можуть зараз там навіть проголосувати на виборах, там, зареєструвати громадянство своє, ну, не кажучи там вже про інші більш такі приземлені штуки. Тобто вони, не виходячи з дому, можуть в податкову там надіслати звіти і так далі. А на вашу думку, чого в Україні, ну, це не розвивається?
Е, моя персональна думка заключається в тому, що для того, щоб це сталося, технологічно це не так важко, як могло здаватися б. Але мають бути ініціативи саме із тих, хто контролює ці процеси. Тобто, якщо буде зацікавленість влади, муніципалітетів у цьому, то технологічно це не важко зробити. Більше того, я знаю, я не знаю, чи секрет чи можна казати в ефірі чи ні, але, <laughs> але у Черкасах система електронного голосування зараз в процесі.
Е, ну, із наших, е, з наших ком'юніті, ну, ми про ці розмови чуємо, вже є ініціативи, вже є якісь конкретні плани. Е, тому
Це ініціатива знизу чи все-таки, ну, зверху на рівні міністерств і так далі?
ем, там важко сказати, тому що декілька з наших хлопців, ну, директорів контор, <laughs> е, лобіювали це, це питання і з мером, і з губернатором нашим, то чи де ініціатива ця взялася, не зрозуміло, але факт в тому, що починання є.
Що, ну, потрібно зробити, на вашу думку, ну, нам тут, ну, в Черкасах, взагалі в Україні, для того, щоб наздогнати там інші країни?
Я думаю, треба зробити, е, як американці кажуть, paradigm shift. Треба змінити те, як ми думаємо про технології. Тому що технології – це не завада, це не те, що у мене ніколи не працює комп'ютер, у мене завжди ламається принтер, краще я буду... Треба зрозуміти, що технології нам допоможуть. Якщо їх, якщо їх правильно використати, правильно імплементувати, то, то тоді багато людей, багато людей можна замінити скриптами і так. <laughs> Але якщо правильно построїти процес, то все буде набагато ефективніше. Отримання паспортів, всіляких там справок і так далі, це можна зробити все дуже швидко, тому що, по суті, те, що ми отримуємо в паспортному столі, там у інших відомствах, це вибірки з бази даних. Навіщо сидіти, навіщо сидіти людині і робити це вручну, якщо це можна за півдня написати скрипт, який буде це робити тобі ем, сам. Тому треба, щоб ми навчилися думати по-іншому і сприймати технології як, як речі, які можуть нам слугувати, а не ті, які заважають, е, заважають нам жити чи робити свою роботу.
Я, я в, в мае был в Турции на там конференции одной, и у них, мне понравилось, у них университет, вот, наверное, площадь университета как половина Черкас, вот, и прямо на территории университета располагаются офисы нескольких фирм айтишных. Получается, у них такая договоренность, что как бы они могут брать себе студентов, то есть студенты от этого выигрывают, соответственно, и государство, вот, но они при этом платят меньше налогов за счет, за счет того, что они участвуют в этой программе. Вот, ну, там, там это все, как я не ожидал просто такого от Турции, то есть там довольно-таки тоже высокоразвита I T-технологии, и вот там взаимодействие фирм и университетов ближе, чем у нас пока что.
Mm-hmm.
О, чи, <laughs> на вашу думку, от ми про університети заговорили, наскільки рівень освіти в, в наших університетах, не тільки черкаських, а й в українських взагалі, наскільки людина, яка п'ять років провчилася в університеті там, на інформаційних технологіях, зможе реально прийти і працювати на фірму в IT?
Ну, я думаю, ну, я по себе судя, что я помню, что когда выпустился, очень много чего простого не знал, чего как бы там на гикхабе можно за месяц выучиться, вот, или там почитав в интернете. А у нас есть, у нас есть четкие преподаватели, у нас есть, в принципе, университеты, в которых можно было бы нормально учиться, но у них вот в университетах система образования, то есть эти предметы, которые там были актуальны пятнадцать лет назад, их до сих пор преподают.
а, и называют там новейшие технологии программирования. Вот, их как назвали так пятнадцать лет назад, <laughs> так их сейчас и называют.
Кібернетика.
Да, вот, и как-то получается, и вот этих, у них, у преподавателей, насколько я знаю, есть куча бумажной работы, которая тормозит их, их работу, они могли бы все намного быстрее улучшить, сделать лучше лекции, там, практические занятия какие-то. Но вот их сама система, мне кажется, тормозит, а, и поэтому
Ну, я так розумію, професіонали в університетах є нормальні, які орієнтуються там в сучасних віяннях.
есть, есть, да. Я, я часто удивляюсь, почему они там <laughs> остаются, но, но они там есть, да. Вот. Реально есть очень четкие преподаватели, вот у нас в университет, в университетах точно есть они. Вот. И они хорошо преподают, но, мне кажется, сама система их тормозит. И, ну, и еще, еще иногда как бы сами студенты не понимают, что вот если они вот будут пропускать эти занятия, ничего не делать, то в итоге вот у них ничего не получится. Они как-то это не понимают и как-то к этому относятся слишком небрежно.
А взагалі, от GeekHub і взагалі ай ті-компанії черкаські, наскільки, ну, ви намагалися співпрацювати із черкаськими вишами? Як вони на це реагують? Чи, чи не намагалися?
Um, у, у нас, я і мій брат організували GeekHub, то у нас філософія трохи інша. Uh, у нас ситуація дуже схожа, як з Сергієм. Uh, те, що ми, ми вийшли з універу і намагалися знайти роботу, і нам треба було багато самим чого доганяти для того, щоб, для того, щоб бути гідними для, для індустрії.
Ну, що ви закінчили?
А я закінчував Ч Д Т У комп'ютерні системи. Ем, то наша філософія заключається в тому, що будь-які зміни у суспільстві, які будуть продовжуватись, починаються, ініціюються не зверху, а знизу. Коли є люди, які можуть передавати це бачення, ініціативу, а не чекати від того, що щось трапиться на рівні там Міністерства освіти і так далі. Тому до того, як ми почали GeekHub, у нас були розмови із університетами, там на дні, як ці дні називалися, кар'єри чи щось таке. Ми зустрічалися там із панеллю викладачів, то є бажання, є, і, і у мене були викладачі, які дуже хотіли розвивати свою справу, самі розвивалися в цій справі. Але, але я бачу, що проблема у системі – це один, одне питання. Але, по-друге, що люди в академії мислять по-іншому. Коли ти працюєш на, на реальному ринку, то треба рухатися набагато швидше, треба змінюватися набагато швидше. До цього, ну, інертна система освіти не готова. Тому, тому одна з наших тез філософії GeekHub, що ми починаємо робити все знизу, починаємо з тих, хто, хто не дарма до цього відноситься, хто не готовий покладати свої зусилля просто так, щоб розвивати суспільство, того, щоб розвивати свою індустрію, тому що Такі ініціативи – це ті, які будуть продовжуватися, а, і, ну, і, і не перегорять. Моя думка.
А скажи, будь ласка, чи перевіряєте ви студентів, а, абітурієнтів, які хочуть потрапити на GeekHub, на якісь такі от філософські речі, для чого вони, для чого вони йдуть? Чи ви тільки якісь технічні нюанси перевіряєте?
Ну, да, це, це, це взагалі-то не наша справа. <laughs> Тому ми робимо екзаменування в два етапи. Перше чисто машинне, тобто вони проходять тести у нас, у наших приміщеннях, і потім ми беремо тих людей, які набрали найбільшу кількість балів, і робимо з ними співбесіди. І співбесіди – це, це, це час, коли вже вони більш особисто спілкуються, дивляться, які мотивації, які, який рівень підготовки, бажання, адекватності навіть, то там вже, ну, більш, більш суб'єктивно і більш, мені здається, все персонально а, трапляється.
Ну, а все-таки з досвідом уже ви, ну, п'ятий рік займаєтесь GeekHub, а є стереотип у людей, да, про, про те, що IT – це а, такий, я не знаю, джерело прибутку, там, де можна золоті гори собі заробляти, особливо не напрягаючись. Ну.
Ну, не напрягаючись, наверное, <laughs> это нереально.
IT – це індустрія, яка заставляє тебе напрягатися так, що ти, ну, що, ну, спочатку ти це не зрозумієш. Ем, да, я згоден, що, що можна досягти успіху, в тому числі і фінансового, на рівні України нормального, ну, що можна жити і не переживати про те, що тобі буде завтра їсти. Е, але той рівень напрягу, який треба переживати, і той рівень само, е, як це назвати, самомотивації, якщо потрібно себе постійно тряхти і казати, окей, що робимо далі, що далі, який, який наступний крок. Я такого не бачив, ну, поки що ніде.
А <clears throat> скажіть, на вашу думку, о, з якого віку варто навчати людей от технології?
Чем раньше начнется образование, ну, компьютерное, ну, в школе, тем лучше, как бы, но, не знаю, у нас пока что...
Я знаю, що джі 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 ви ходили в школу, да?
Ну, да, мы ходили в школы, то есть там есть еще у нас такое сообщество разработчиков, мы там ходили, по три школы мы зашли, рассказали про IT, рассказали mm-hmm. детям, э, как бы есть просто некоторые программы, в которых дети уже могут, участвовать в школе, там, начиная с шестого класса, участвовать и получать там офигенные призы. Э, то же самое и для студентов. Вот, просто, во-первых, они не знают, во-вторых, они ленятся. Вот. Вот я когда был студентом, я о них просто не знал, когда школьником. Ну, их, или их просто еще не было. Вот сейчас они уже появились, и, мне кажется, можно, ну, мы пытаемся этим маленьким сообществом нашим продвигать вот эту штуку. Mm. А каких-то образовательных программ, ну, было бы классно их организовать, но времени, ну, у меня, вот я, я в прошлом году вел параллельно курсы на GeekHub еще одни курсы, но я за полгода на два года постарел как-то. <laughs> Поэтому я в этом году буду только на GeekHub вести, у меня, ну, просто хочется немножко здоровье поберечь. Вот. Но вообще, ну, я считаю, что было бы классно, чтобы это продвигалось как можно раньше.
І, і я не хочу вбити в дітях інтерес до IT, тому що я пам'ятаю, коли, коли навіть у нас в універі були ем, спеціалізовані курси, і я не дуже розумів, навіщо вони мені потрібні були, то це було таке томлення духа. Ем, <laughs> мені, мені здається, що треба, щоб був природній розвиток. Тобто спочатку тобі там батьки купляють смартфон, ти там починаєш гратися в ігри, починаєш для себе відкривати там Spotify чи, чи якісь е, речі, які тебе дуже цікавлять. А потім вже, коли тобі там за п'ятнадцять-шістнадцять до двадцяти, ти вже починаєш думати, окей, класно їх використовувати, а як їх можна будувати? Для мене це, здається, це природній розвиток, і треба, щоб воно не, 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 не швидити цей процес.
Ну, ти так дійшов до, до IT.
Да, да, да. Я, ем, я почав десь у чотирнадцять років, був який якраз дев'яносто восьмий рік, Google тільки стали компанією, і мені е, мій викладач сказав, типу, є одна search engine, який тільки-тільки почався, вони типу, дуже молоді, але вони дуже класні. <laughs> І тоді, ну, я почав із цього, і е, потім, коли з'явилися там соціальні мережі, е, мені ставало це все більш цікаво. Потім я трохи відволікся на комп'ютерні мережі, а потім повернувся в софт. Да, тому я, я думаю, що це, це дуже природно, коли, коли ти спочатку використовуєш ці речі, вони в тобі викликають здоровий інтерес, і потім ти починаєш думати, а як мені стати інженером цих, цих речей?
Угу. А, наскільки я розумію, GeekHub з кожним роком розростається, правильно? Кількість курсів збільшується, кількість а, людей, які навчають, збільшується, правильно?
Так, збільшується кількісно, але цього року ми ще додали декілька нових направлень. Тобто до цього ми займалися тільки е, освітою. Ми, у нас було дванадцять курсів, е, але цього року ми додали ще декілька дослідницьких напрямів. Е, це Geek Labs. Е, і суть е, цього направлення в тому, що люди, які вже уміють програмувати, які вже займають інженерні позиції, вони можуть тепер спробувати ці технології не тільки використовувати, але й ще розвивати далі. Тобто, наприклад, GeekHub's Hardware – це піднапрям того, <laughs> того напряму, вони займаються технологіями розумних домів. Тобто вони на, на основі спеціального апаратного забезпечення розробляють керування, керуванням замками, світлом, сигналізацією в домі через мобільний телефон. Тобто ці, ці речі, це речі достатньо нові, і якщо GeekHub зможе привнести трохи інновацій у глобальну, у глобальні ініціативи, це для нас це дуже цікаво.
А, наскільки я розумію, і Для громадському «Geekhub» так само допомагав. Випускники «Geekhub» готували для нас а, додатки для, для нашого, а, власне, громадські Черкаси. А, наскільки, от, е, наскільки до вас звертаються е, з якимись, ну, соціальними проектами, з, з, за допомогою там, розробити, наприклад, там, сайт, це, як, наприклад, я знаю, що ви робили сайт для Черкаського драматичного театру. Наскільки «Geekhub» ще робить такі, крім власне навчання, да, ще соціальну місію таку а, допомагає?
Да. Минулі два сезони ми робили як практичні роботи. Ми закликали наших студентів робити соціальні проекти для, як для драмтеатру.
Угу.
Проект «Черкаська мрія», це теж був GeekHub зроблений.
Угу.
Воно має переваги з двох сторін. З однієї сторони, ми даємо студентам якісь практичні, практичний досвід з реальним світом. Вони відчувають, що потрібно ринку, які фічі потрібні, які ні. А з іншої сторони, ми зможемо щось зробити для міста, для неприбуткових організацій, ем, збільшити свою, ем, свою присутність в онлайні. Да, ми це робили. А цього року ми звузили ем, цей спектр трохи, ми щось зробимо інше, більш інноваційне.
Угу. Поки що, поки що це секрет.
<laughs> Поки що, да.
Добре, хлопці. Е, наостанок, будь ласка, можливо, у вас є а, що сказати для а, людей, які хочуть навчатися ай ті-технологіям, можливо, якісь там поради, там, не знаю, підбадьорити, змотивувати, хочуть в вашу сферу.
Ну, я, когда был в школах, я вот говорил довольно-таки банальную фразу, просто не втыкайте. <laughs> На самом деле есть очень много образовательных программ, э, на том же Ютубе, есть YouTube-каналы, онлайн-курсы, э, и не так уж и сложно повысить свой уровень знаний, чтобы найти работу получше, чтобы больше зарабатывать и повысить свой уровень жизни. Э, вот, просто странно, я не, не, не всегда понимаю, почему люди не всегда этого хотят, но этого можно добиться, и надо просто немножко постараться. Надо там поменьше гулять, но побольше работать. Поэтому не втыкайте, ищите программы, которые могут вам помочь приобрести новые знания. Ну, GeekHub — это вот одна из таких программ. И вы сможете повысить свой уровень жизни, и вам будет, вы будете делать интересные проекты и работать с интересными людьми. Это так.
Я б сказав, що IT – це індустрія, яка розвивається найбільш швидко, і там з'являються речі дуже цікаві. Навіть зараз вже, коли п'ять років назад вийшов iPhone, це була новинка, то зараз вже ми говоримо про Apple Car чи, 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 чи Google мобілі, які самі, самі себе вміють керувати. Тобто це річ, яка не залишається на місці, це завжди цікаво. І у Черкасах зараз, як ніколи, є можливість розвинутися у цьому плані, тому зараз саме той час, коли потрібно це робити, штовхати як, якомога сильніше, і я не бачу причин, чому не можна всім, хто захоче, добитися успіху у цій справі.
Добре. Дякую, хлопці, за те, що сьогодні завітали до нас, розказали про GeekHub і поділилися своїм досвідом. Нагадую, що сьогодні гостями нашого ефіру «На даху» були засновник проєкту GeekHub Юрій Курат та випускник GeekHub Сергій Цибровський. Дякую вам. Дивіться «Громадське». Побачимось.